Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Читаю і цитую українську газету «Час», місто Чернівці. Російський президент Володимир Путін ввечері двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року мав суттєві проблеми зі здоров'ям. Так у президента країни-агресора раптово зупинилося серце. Наразі його стан вдалося стабілізувати та запустити серце знову. Ну, я можу згадати Біблію: не побажай зла навіть своєму ворогу. Люби ворога так, як себе. Тому я побажаю президенту країни-агресору Володі Путіну легкої смерті. Легкої смерті. Володя Путін здохне легко. Здохне. Просто здохне. І ти звільниш і Україну, і свою Росію, і увесь цивілізований світ від проблем. Я не бажаю, як віруючий християнин, зла Володимиру Путіну. Просто бажаю йому здохни, легко здохни, зараз здохни. І весь світ буде тільки радіти. І ти не будеш мучитися. Історик та український журналіст Ігор Швець.